Мы вам готовим шоу, так рады мы, не хватит слов.
Пришли сюда пошутить, но
Многие кричат «не надо».
Офицеры говорят, не надо.
Охрана кричит «не надо».
И только зритель кричит «давай!» И только зритель кричит «давай!» И только зритель кричит «давай!» Готовились мы целых три дня! Ну тогда мы начнем!
Ну тогда мы начнем!
Бажаємо здоров'я, червоний корпус! Ще раз. Бажаємо здоров'я, червоний корпус! Спасибо. Так. А тема нашої візитки – День відкритих дверей. Отож ми сьогодні всі в службовому.
А я на службовій.
О Боже, це ж танк! О ні! О Боже! Прикрийте жінок!
Я прикрию жінок!
О Боже, він реально справжній! Сергій, ти був хорошим кавенщиком. Сергію, не, не переживай.
Та це я! Это шутка!
Военный юмор, красава! Обожаю! Мужик, ой, вообще убийца, господи!
Ростік, що ти зібрався робити з цією воєнною трембітою?
Мініатюри!
I got bills, I gotta pay. So I'm gonna work, work, work every day. I got mouths, I gotta feed. So I'm gonna make sure everybody eats.
Коли залишились звички з колишньої роботи.
Джонни, Джонни, у нас тут большое кольцо, нас окружили. Джимми, подай огня! Воу-воу-воу, Джимми, слишком горячо, Джимми!
Мюзикл про важку долю абітурієнта.
Так, Пугач. Вибач, маленька, ти не поступила.
Так хотіла я вступити на філфак в універ Шевченка на бюджет. Тільки З Н О списати не змогла. Куди ж тепер подітися мені?
Є на світі місце, де не треба атестат, не вступив до вузу, не біда. Ми тебе одягнем, кітель, купим камуфляж, тож тепер пора служити так. Тож скоріш військовий вступай.
А тепер ти готова вступати до нашого інституту?
Ну ні, я не накрашена.
А щас?
А тепер готова.
З вами була команда військового інституту "Своя атмосфера". Не вступайте до нас.
Красиво, все у нас красиво.